Доброго ранку! десяте травня сьогодні, двадцять двадцять п'ять. Нас потеплішало. Вчора йшов дощ і дуже холодно було. Сьогодні вже тепліше. Сонечко пригріває. Всім, друзі, гарного дня, чудового настрою. Сонечко пригріває, хмаринка ось така. Лагідна хмаринка. Вчора навіть грім був. Всі злякалися, зразу побігли, а я їм всім кажу, це грім, це грім, це грім. Виявляється, починаємо любити грім. Наші забіяки починають ранок з зарядки, з обстеження територій. Рижик, покажись, красунчик. Але там котуська. Друзі, покажу вам ще морква. Ось така чудова. Часник в цьому році навіть не пожовтів. Чуть-чуть є ось, небагато. Чудовий, товстий, що я бачу, товстелезні ніжки. Часник буде чудовий. Цибулька на салат уже щипаємо. Гарна. Кріпчик чудовий. Шпинат. Сусідська собака прийшла. Теж сказати доброго ранку. І ось такий гарний салат. Яблук на ці яблуньки буде в цьому році багато. І полуничка зав'язалась. Мороз її не тронув. Не зачепив морозець. І дуже вчасно ми висадили помідори. Вони навіть не впали. Сонце їх не обпекло, ось вони так загартувалися, вже такі темно-зелені. Погода якраз на них була чудова. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго!
Подивимось, хто приходив вночі до нас в гості. Обстеження проводить Рижик. Подивимось, хто залишив свої сліди. А Кутусь? А Кутусь спостерігає. Да. Ти кажеш, да? А ну ще раз скажи. Да? Кутуся? Ні, не хоче. Горобці. Горобці, ти до них говориш? Мяв-мяв. Мяв. Хочеться з ними поговорити. Не хочуть вони з тобою спілкуватися. Угу. Ніяк. Не розуміють тебе. Ну і як завжди, почистимо зубки, зробимо ранкові процедури і побігаємо. Почистимо свої когтики. Все без змін, кожний ранок такий. І потім басейн. Понюхаємо квіточку.